Деканальний день молоді відбувся у селі Грабовець Великогаївської громади на Тернопільщині 17 серпня. Для дітей організували розваги, змагання, частування, дарували смаколики від благодійного фонду “Покрова”, а молодь із різних парафій провела концерт.
Кожного року в нашій Тернопільсько-Зборській архієпархії проводяться деканальні з'їзди молоді кожного деканату. В нашому селі Грабовець відбувається цей захід, який присвячений 160-й річниці від дня народження нашого праведного митрополита Андрея Шептицького, де зібралися 29 парафій з 4 громад, які сьогодні мали, бачимо, голів громад, які також вітали. І дякуємо, звичайно, що благодійному фонду «Покрови», який долучився до того, що наші діти отримали солодкі подарунки.
Благодійний фонд “Покрова” вже не вперше підтримує молодь.
Ми дуже любимо працювати з молоддю, тому що вони надихають, вони дуже активні. Сучасна молодь, вона така щира, і вона додає такої якогось драйву і віри в те, що в нас буде дуже класне майбутнє.
Захід розпочався з виконання гімну України духовим оркестром з села Великі Бірки. Далі священнослужителі провели молитву. Під час концертної програми діти з різних парафій показували танцювальні та вокальні номери.
І сьогодні ми взяли участь у деканальному з'їзді молоді. Від нашої парафії ми показували танець на християнську тематику «Як ласкаво дивиться Марія». В загальному заходом задоволені. Все проходить, як завжди, на найвищому рівні. Дуже багато учасників, дуже багато колективів.
Виступи для концерту готувала молодь різного віку.
Цей танець ми десь вчили місяць, просто готувалися 2 місяці, вчили його. Ну, з малими трошки було важко, а так загалом дуже весело.
Дуже класна керівничка є Діана Юрівна. Дуже нас підтримувала під час виступу.
Староста села теж підтримував. Нам тут дуже сподобалось, тут дуже гарно танцюють інші колективи, змагання, тут дуже гарні люди, діти, всі дуже веселі.
Також для дітей організували змагання, до яких долучились 200 учасників з різних парафій.
В нас зареєструвалось 20 команд по 10 учасників, тобто взагалом в нас 200 діток, які будуть приймати участь у спортивних іграх. Вони будуть змагатися між парафіями, і в загальному в нас переможе одна команда, яка отримає призи. Це будуть спортивні ігри, наприклад, це будуть ігри з водою, це будуть стрибки в мішках. Діти зможуть показати свої вміння та принести перемогу своїй команді та парафії.
Важлива складова Дня молоді – благодійність.
У нас є благодійний ярмарок, це все відбувається на потреби ЗСУ. Скоріш за все, ці кошти підуть на допомогу нашим односельчанам, які боронять нашу Україну.
Завершився парафіяльний день молоді українськими забавами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.